Всім привіт! З вами Таня. Сьогодні знімаю свій звіт по проекту «Дійти до дна в тінях». Але хочу почати з того, щоб замінити деякі палітри тіней. Так, перше. Перше, я хочу забрати палітри білоруських брендів. Не хочу, щоб вони мелькали в моїх відео. Це ось ця палітра Belor Design Intellect. Тут брало участь два відтінка, ось цей третій і шостий. Ну, як бачите, в них і так ніякого результату нема. Ну, ця палітра вибуває, на її місце я хочу вибрати іншу. І так само ось ця палітра від Relouis. Тут брав участь ось цей дев'ятий відтінок, так само по ньому немає ніяких результатів, і так само її хочу вивести з проекту. І ще одну палітру хочу вивести, це ось ця від Eveline Chocolate. Зараз покажу, який відтінок брав участь. Так, тільки треба чимось закрити, можливо, ламель. Ось. Тут брав участь ось цей четвертий відтінок. Цю палітру я хочу віддати, тому не хочу її дирявити, тому що буде вже якось негарно таке віддавати. І так само ця палітра вибуває з проекту. Давайте покажу, що замість цих трьох палітр я ввожу в проект. Так, цю на місце поставимо. По-перше, хочу ввести ось цю палітру від Glambee Gravity. Тут в мене <laughs> вона розклалась на дві частини. І тут плівочку заберемо. Вона у мене, одним словом, поламалась, зеркало окремо, палітра окремо, тому хочу її трошки нею покористуватися, погратися, дійти до дна в тінях і, можливо, потім її зможу викинути. Так, тут 14,4 грама на 18 тіней. Тобто менше як 1 грам кожна тінь, тому, я думаю, це буде нескладно дійти в цих тінях до дна. Ось така палітра, ще раз покажу, це тон 02. Не всі відтінки мені тут подобаються, але більшість з них такі, що можна користуватись. Так, буду ось так без зеркала, зразу поставлю. І ще одну палітру, яку я беру, ось таку від Yves Rocher Catch the Magic палет. Тут три відтінка. У мене ця палітра є ще одна, така точно сама. Так вийшло, що моїй мамі два рази подарили ось цю палітру, а вона взагалі тінями не користується, і вона мені дві віддала. І в мене вже є дві одинакових палітри, тому вирішила з одну з них якось закінчити. І тут, здається, теж невеликий об'єм.
Зараз подивимося, ось, по 0,7 грама кожна тінь, теж маленькі, тому, думаю, буде нескладно дійти до дна, якщо вона в нас випаде. Так, і давайте тепер подивимося, які результати, чи вони є. У нас була ось ця LN Pro випала минулого разу, здається. І тут у нас бере участь сьомий відтінок, ось цей. Ну, тут, бачите, я трошки таку ямку викопала, але ще до дна не дійшла. Давайте будемо робити свотчі. Так, ось такий відтінок. Ну, відтінок класний, такий розтушовочний, в складку, такий рожево-персиковий. Так, тому цей відтінок ще залишається. Далі, давайте її тут трішки в сторону. Наступний в цій палітрі, здається, був відтінок номер 5. Так, давайте закриємо. Тут зеркало. Ось цей золотий. Так само трішки я викопала таку ямку, видно, але до дна ще не дійшла, тому цей відтінок, ось такий золотий, так само в нас залишається. Давайте зроблю свотч. Ось такий. Так, наступний відтінок — це були два відтінки з цієї палітри від Revolution. Називається вона Black Pearl, вона так само розломана. Тут брав участь ось цей перший відтінок. Ну, по ньому взагалі ніяких результатів. Так, давайте зроблю свотч. Ось так виглядає. Гарний такий лавандовий відтінок. Ось. І четвертий ось оцей. Тут є така вже хороша ямка, але так само ще до дна не дійшла. Маю надію, можливо, наступного разу я вже в цьому відтінку до дна дойду, бо тут, мені здається, до дна вже досить близько. Так, зроблю свотч. Ой, цим пальцем незручно. Ну, ось такий, він такий, знаєте, холодно-рожево-сірий. Ну, гарний відтінок, холодний. Так, ось такі 4 відтінка лишилися. У нас за літо було 8, 4 вибуло в тих палітрах. І знаєте, я вирішила, що все-таки 8 забагато. 5 було замало, 8 забагато. Тому, думаю, можливо, давайте попробуємо 6 відтінків, щоб одночасно брало участь. І подивимося, можливо, 6 буде якраз нормально. Тому що 5 замало, а 8 забагато виходить. Так.
І давайте будемо з коробочки вибирати, що нам попадеться. І хотіла сказати, я не вибирала ті відтінки, які в палітрах, які вибули. Якщо вони будуть попадатись, ми просто будемо далі перевибирати. І нам треба вибрати два відтінки, бо 4 ось у нас уже є, і ще два відтінка. Так, давайте подивимося, який перший. Так, палітра Catkin C05 номер 8. Ну, як бачите, нам повезло, палітра та, що не вибула. Це та сама палітра C05. І давайте подивимося, який це відтінок 8. Так, восьмий, ось восьмий відтінок, це ось цей передостанній. Так, давайте зробимо свотч. Це такий бронзовий. В принципі, тут вже трошечки він такий користований, він не новий відтінок. Ось так виглядає на пальці. І давайте робити свотч. Ось такий бронзовий відтінок. Так, і давайте ще один виберемо. Надіюсь, нам теж повезе. Не з тих палітр випаде, а з тих, що беруть участь. Так, давайте подивимось, що це. Так, LN Pro номер 1. Це <laughs> ось ця палітра. І знову матовий. Я думала, випаде якийсь нам легенький відтінок. Якийсь з оцих, що легко би було закінчити. Але ні, нам випав оцей. Я взагалі не знаю, як я його буду використовувати. Тому що, ну, не можна розтушовувати, але він дуже-дуже світлий. Я таким відтінком дуже рідко користуюсь. Так, давайте трохи нашарую, щоб щось було видно. То його практично не видно. Знаєте, припудрювати він затемний, для розтушовки він засвітлий, ну хіба щоб виводити в шкіру. Ну, ось так виглядає, якось нашарувала, трохи видно. Ось такі в нас випали відтінки. Тобто в нас зараз виходить, що в кожній палітрі по два відтінка. Два в LN Pro. Давайте я вам ще раз нагадаю. Це ось цей перший і ось цей сьомий. Ці два матових. Далі в Makeup Revolution два відтіночка. Це ось цей перший і ось цей п'ятий. Надія тільки на цей п'ятий, що я дійду до дна, в інших це сумнівно за місяць. Ні, колись то я дійду, звичайно, я сподіваюсь. І в останній цій палітрі Catkin. Це в нас бере участь ось цей п'ятий і ось цей восьмий. Ці два відтінка.
Ну, якщо постаратись, можливо, в цьому можна дійти до дна. Тут вже трошки ямка є. Ну, не знаю, подивимося. Ось такі результати. Тобто, <laughs> нема ніяких результатів. Ну, але і таке буває, коли нема результатів. Що ж поробиш? От і все. На цьому я буду закінчувати. Всім вам дякую, що залишались зі мною до кінця. Всім вам дякую за ваші лайки і коментарі. Ми з вами побачимось в нових роликах. Всім па-па-па-па!